Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. одинадцятого грудня ес бе у опублікувала кадри роботи спецпризначенців Це Ес О «Альфа», ліквідовано групу вояків армії ер еф. Інформацію оприлюднено на офіційній сторінці Facebook спецслужби. Спецпризначенці, як свідчить відеозапис, вистежили військовий КАМАЗ армії ер еф. Хоч зображення на записі досить тремтить та розмите, але помітно, що вантажівка зупинилася десь на дорозі в Україні. Альфівці оцінили приблизну кількість окупантів в автівці – близько десяти осіб. Упродовж кількох секунд бійці прицілюються. Про це свідчить яскрава червона крапка, яка спершу виднілася справа, а потім поступово змістилася прямо у центр вантажівки. При цьому, як свідчить відео, троє солдатів противника стояли поруч з кабіною. За мить прилетів український снаряд Пе Те Ер Ка. Замість КАМАЗа та десяти російських вояків – спалах вогняної кулі. Зазначу, Центр спеціальних операцій «Альфа» або А – підрозділ ес бе у, призначений для боротьби з тероризмом. Під час першого етапу вторгнення ер еф у дві тисячі чотирнадцятому році бійці спецпідрозділу брали участь у боях в Краматорську, Слов'янську та в інших регіонах нині окупованих частин Луганщини та Донеччини. Під час вторгнення дві тисячі двадцять другого року бійці брали участь у Харківській спецоперації та брали участь у визволенні Херсонщини. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте український YouTube.